Чому Путіна неможливо дістати? Його постійно охороняють сотні людей і супроводжують десятки помічників. Їх відбирають дуже ретельно. Всі високі, спортивні, випускники академії ФСО або спецслужбовці. Путін не користується ні телефоном, ні інтернетом, а поруч з ним постійно їздять фахівці ФСО, які забезпечують спецзв'язок. Їжа також під суворим контролем, жодного алкоголю, напівфабрикатів чи м'яса ввечері. Усі кухарі, охоронці, які задля безпеки пробують кожну страву перед подачею. Випорожнення пу збирають у спеціальні валізи, щоб ніхто <laughs> не зміг визначити стан його здоров'я. Будь-які його пересування засекречені. За кілька днів до візиту все перевіряє охорона, в кортежі їдуть кілька однакових машин, а літак супроводжують винищувачі та прикриває ППО. Іноді, щоб заплутати можливих ворогів, організовують фейкові поїздки, а версія про двійників цілком реальна, кажуть експерти. Окрім того, нещодавно його охоронці почали носити F P V-перехоплювачі, щоб захистити пу від можливих атак дронів. Тож дістати президента РФ практично неможливо, а ліквідувати його може хіба що хтось з найближчого кола.